Костел святого Петра і Павла ордену єзуїтів у Львові. Будівництво костелу було розпочато в 1610 році монахом Себастьяном Лахміусом, а закінчував його італійський архітектор Джакопо Бріано. Останній зробив церкву схожою на Іль-Джезу, місто Рим, тим самим приніс барокко на українські та східноєвропейські землі в цілому. Оздоблювальні роботи в церкві велися до 1660 року. 1703 року до неї було прибудовано найвищу вежу в місті, яку розібрали 1830 року. Це єдині зміни, які зазнав зовнішній вигляд церкви. За 400 років вціліли не тільки контури, а й дрібні орнаменти, що обрамляють вікна, типові зразки львівського маньєризму. Навіть сьогодні серед пелюсток і листочків можна з легкістю розглянути папуг, блазнів, ягня та інше. Щодо внутрішнього оздоблення костелу, то воно є відображенням могутності й багатства Римо-католицької церкви та ордена єзуїтів зокрема. А над його створенням працювали десятки майстрів різних професій та епох. Примітно, що цінні в інтер'єрі не тільки розписи та ікони, серед них і унікальна фреска із зображенням Львова, але й навіть такі предмети, як лави для парафіян, прикрашені безліччю декоративних елементів. Найціннішим елементом декору вважається скульптура розп'яття Христа XVII століття, найстаріша пам'ятка костелу, авторство якої приписується Пфістеру. Костел єзуїтів цікавий не лише своїм внутрішнім і зовнішнім оздобленням, а й підземеллями. Довгі роки саме вони були відкриті для відвідувачів і проливали світло на діяльність засновників храму єзуїтів, а також на містичні події, пов'язані з нею. Сьогодні в них зберігаються такі раритетні артефакти розкопок в криптах, як зразки китайської кераміки, привезені батьками-єзуїтами, голова постаті, яка колись прикрашала вежу храму, а також саркофаг, тіло з якого зникло містичним чином. При костелі єзуїтів діяла колегія, найвідомішим учнем якої був Богдан Хмельницький. Сьогодні цей величний бароковий храм у самому серці Львова не лише архітектурна перлина, а й гарнізонний храм Збройних сил України. Саме тут військові та їхні родини знаходять духовну підтримку, моляться за побратимів і згадують загиблих героїв. Костел святого Петра і Павла ордену єзуїтів не тільки найтаємничіша пам'ятка Львова, а й перший пам'ятник барокко в місті, а також його найбільший храм.